Підписуйтесь, щоб першими бачити найкращі пропозиції. Пропоную до продажу чудовий будинок в Інгульському районі по вулиці Молодогвардійській. Ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт, якість та зручне розташування. До будинку веде гарний асфальтований під'їзд, що забезпечує легкий доступ у будь-яку пору року. Біля двору облаштоване просторе паркомісце, а також є великий місткий гараж, який підійде не лише для авто, а й для зберігання інструментів чи сезонних речей. Територія двору повністю викладена тротуарною плиткою, усе виглядає доглянуто та сучасно. Є підсобні приміщення та затишна мангальна зона, де можна проводити теплі вечори з родиною або зустрічати друзів. Простір продуманий для максимального комфорту та практичності. У будинку виконаний якісний ремонт у світлих приємних тонах, що візуально розширюють простір та створюють атмосферу затишку. Індивідуальне опалення забезпечують двоконтурний газовий котел та додатково електрокотел. Ви завжди будете з теплом та гарячою водою. Планування дуже зручне: велика кухня з усією необхідною технікою та окремим підсобним приміщенням, простора вітальня та дві окремі кімнати. Це чудовий варіант для комфортного проживання в спокійному районі міста. Є відеоогляд. Телефонуйте та домовляйтеся про перегляд уже сьогодні.